Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу "Село-ти моя доля". Вітаю вас на каналі. Бажаю всім в першу чергу мирного неба і доброго здоров'я. Якщо побачите ось такий значок, знайте, ви на нашому каналі, на каналі двох пенсіонерів, який називається "Село-ти моя доля". І сьогодні у нас річниця, річниця створення нашого каналу. А було це рівно три роки тому. І я, напевно, і сама не згадала б, що сьогодні такий вікопомний день, але мені нагадав Ютуб і привітав мене з нашою трьохрічною річницею, побажавши успіхів і згадати, згадавши про те, що наш канал має деякі досягнення. Не дуже такі високі, але зважаючи на те, що ми пенсіонери і не маємо спеціальної освіти для того, щоб вести канал, і ще навіть три роки тому й гадки не мали, що будемо мати канал і будемо на ньому розповідати про свої успіхи і невдачі, і про своє життя і буття. Я вважаю, що все ж таки дечого ми досягли. А створювався наш канал у рік, коли всі ми були налякані епідемією вірусу. І нам, як людям старшого віку, було наказано дітям, дітьми сидіти вдома і не висовуватися. І ми намагалися так робити. Правда, доводилось іноді ж іти і по хліб, і в аптеку, але все ж таки намагалися більше часу проводити вдома. І хоч тепер зовсім не той час, коли ми ходимо, коли ми ходили одні до одних в гості, але все ж таки так самотньо і так сумно було сидіти вдома. А комп'ютер у нас був, інтернет був підведений, і внучка, котра якраз у нас гостювала, заснувала наш канал. І були перші перелякані спроби розповідей, коли від переляку слова не хотіли складатися в речення, і були паузи між сказаними словами, і багато чого іншого.
Багато чого із того, що було, можливо, і зараз присутнє у наших розповідях, тому що якось навчання йде трохи тугенько в нас. Хоч багато чого за цей період я й навчилася. Я і зараз не вмію комбінувати відеоролики. Син загрузив мені Моваві, але я із цим Моваві поки що не розібралася. Щось він мені пояснював, я мало що пояснювала, а в зв'язку, мало що зрозуміла, вибачте, а в зв'язку з тим, що так часто вимикають світло, якось нема часу сісти і розібратися з цим і навчитися. А це, звичайно ж, є необхідністю для блогера. Але знімаємо так, як вміємо, і розповідаємо також так, як вміємо. Так що строго не судіть. І ось сьогодні виповнилося вже три роки із часу заснування нашого каналу. І ми маємо три тисячі триста підписок, і багато переглядів, і коментарів. І, звичайно, все це завдяки вам, дорогі наші підписники, дорогі наші гості нашого каналу, дорогі люди, котрі переглядають наші розповіді, наші зйомки. Ми намагаємось розповісти і показати те, чим живемо. Звичайно, маємо успіхи якісь у вирощуванні городини в основному, у вирощуванні квітів, у вирощуванні тварин, котрих в нас зараз набагато менше, ніж в попередні роки, коли ми ще були молодші. Але все ж таки щось та й утримуємо, утримуємо в нашому господарстві. А вам дуже вдячні за вашу моральну підтримку, за те, що пишете коментарі, підписуєтесь на наш канал і переглядаєте наші відеоролики. Чоловік, як людина майстровита, часто розповідає про свої власноручно виготовлені знаряддя праці, якими ми обробляємо ґрунт. Серед них є і механічні, і причіпні, котрі причіплюються до трактора, до мотоблока, до мотокультиватора, а також і самохідні, такі як косилка, виготовлена власноручно і за основу якої взятий мотор від бензопили «Урал».
Я неодноразово показувала цю косилку в роботі. Ось вона, черговий раз її показую. Чоловік косить на додатковому городі другий укіс люцерни. А цього року також він виготовив причіпну косилку до мотоблока, але її ще не показували в дії. А в мене це розповіді про наш рідний край, про рідне село, про навколишню природу, розповіді про улюблені квіти і багаторічні кущі, розповіді про кімнатні вазони, про лікарські рослини, котрі я збираю і використовую для профілактики і лікування різноманітних захворювань. І також багато чого іншого, про що я зараз не сказала і не назвала. І незважаючи на те, що ми живемо в такий важкий час, в період війни, коли багато горя і сліз у нашій країні, коли немає впевненості у завтрашньому дні, ви, мої дорогенькі, заходите на наш канал, переглядаєте наші нові відеоролики, і ми дуже вам за це вдячні. Сподіваємось, що так і буде надалі, що наші помилки, особливо мої помилки у зйомках і розповідях, буде відкориговано, підправлено, бо ж недаром кажуть, що вік живи і вік учись. І я вірю, що ви і далі будете підтримувати нас, будете підтримувати наш канал, канал двох пенсіонерів, двох українських блогерів, двох сільських жителів, для яких село стало долею. А ми, всупереч всьому тому злому, що відбувається в нашому житті, будемо намагатися показувати вам все те, чим ми займаємося у нашому житті. Будемо показувати, як кажуть, із перших вуст, життя сільських пенсіонерів. А зараз побажайте нам в першу чергу миру, здоров'я і успіхів у розвитку каналу. Дякую всім за перегляд, теперішній і всі попередні. Дякую всім, хто підписався на наш канал.
Сподіваюся, що багато хто ще, хто не підписався, також підпишуться. І, звичайно ж, віримо і сподіваємось, що найкраще, звичайно, попереду. З вами був канал "Село-ти моя доля". І згадую, що сьогодні у нас третя річниця із часу заснування нашого каналу. І, як завжди, кажу до зустрічі.